Мої вітання глядачам телеканалу «Квант». Сьогодні у нашому випуску наступна інформація. На фінансування об'єктів капітального будівництва Южноукраїнського енергокомплексу компанія «Енергоатом» планує виділити 236,5 мільйонів гривень. Куди саме будуть направлені ці кошти, ми розкажемо у спеціальному репортажі. Сьогодні в Южноукраїнську вшановували учасників бойових дій на території інших держав. Плату за воду, опалення та обслуговування внутрішньобудинкових мереж з южноукраїнців відтепер братиме нове підприємство – абонентський відділ. Днями були визначені обсяги фінансування об'єктів капітального будівництва Южноукраїнського енергокомплексу. Компанія «Енергоатом» на ці потреби планує виділити 236,5 мільйонів гривень. Це майже в 4 рази більше, ніж торік. Щоправда, перелік об'єктів не розшириться. Серед основних робіт – зведення житлового будинку по вулиці Дружби народів.
236 мільйонів 470 тисяч – такі обсяги фінансування виробничої програми з капітального будівництва на цей рік. Щоправда, 13,5 мільйонів треба віддати. Це минулорічна кредиторська заборгованість. Тож на виконання будівельної програми залишається 223 мільйони. Найбільше коштів – 128 мільйонів гривень – планується направити на реконструкцію системи технічного водопостачання АЕС. Реалізація цього проекту дозволить покращити охолоджуючу спроможність Ташлицького водосховища. Адже у теплу пору року три енергоблоки разом працювати не можуть через підвищену температуру води у ставку охолоджувачі. Проект передбачає будівництво 5 бризкальних басейнів, насосної станції та споруди, яка розподілятиме потоки гарячої і холодної води. Ці роботи поки що на початковій стадії. Продовжуватиметься цього року добудова третього гідроагрегату Ташлицької гідроакумулюючої електростанції.
1,5 миллиарда стоит пусковой комплекс в составе третьего агрегата. На сегодняшний день освоено 700 миллионов, 800 еще надо. Сравнивая 800 миллионов, которые надо, и 36 с небольшим, которые нам выделяют, понятное дело, что ни о каком пуске в этом году или в следующем году речи не ведется. Эти 36 миллионов мы сегодня, получив эти средства, пытаемся разумно спланировать так, чтобы сохранить оборудование в зоне монтажа, сохранить строительные конструкции.
Ще один промисловий об'єкт, куди спрямовуватимуться кошти – комплекс переробки твердих радіоактивних відходів. Цього року тут треба освоїти 1 мільйон 800 тисяч гривень. Загалом же введення об'єкта в експлуатацію обійдеться енергокомпанії в 300 мільйонів гривень. Такі комплекси будуються на всіх АЕС України. У цьогорічних планах управління капітального будівництва продовження робіт на житловому будинку по вулиці Дружби народів. Ввести в експлуатацію хоча б два під'їзди знову навряд чи вдасться. На сьогоднішній день з необхідних 38 мільйонів освоєно лише 18. Щоб закінчити роботи, треба ще 20. Виділено ж на цей рік 11 мільйонів 400 тисяч.
Незважаючи на те, що жоден об'єкт не планується до здачі цього року, покращення фінансування сприятиме хорошому заділу на майбутнє, кажуть в управлінні капітального будівництва.
Средства немалые, учитывая дефицит и по ремонтной программе, и по модернизационной программе, и по эксплуатационной программе. Выделение такого количества средств, 223 миллиона на этот год на новое строительство, по сути дела, и реконструкцию каскад, эта цифра очень значительная. Поэтому наша задача рационально, правильно, умно использовать эти средства и приблизить эти объекты к тому периоду, к тому времени, когда мы будем с вами говорить о их вводе в эксплуатацию.
Южноукраїнська атомна електростанція першою серед АЕС України сертифікувала систему менеджменту якості. Сертифікат на відповідність міжнародному стандарту ISO 9001 підприємство отримало ще у 2006-му. Тепер АЕС планує сертифікувати свою систему якості ще за одним міжнародним стандартом – ISO 14001. У розвинених країнах сертифікація систем менеджменту є елементом культури виробничо-господарської діяльності і одним із серйозних показників конкурентоспроможності. Для підприємства, яке хоче зайняти своє місце на світовому ринку, відповідність системи менеджменту міжнародним стандартам відіграє велику роль. Южноукраїнська АЕС була першим підрозділом компанії «Енергоатом», що отримала сертифікат системи менеджменту якості у європейському сертифікаційному органі «ТЮФ-Норд». Слідом за нею це зробила Рівненська АЕС, яка здобула одразу два міжнародних сертифікати за стандартами 9001 і 14001 та запровадила інтегровану систему якості. У 2013 році аналогічну процедуру сертифікації успішно пройшли Запорізька та Хмельницька атомні електростанції, а також дирекція компанії «Енергоатом». Свої сертифікати вони також отримали у «ТЮФ-Норд».
Он был выбран на основе оценки нескольких предложений от органов по сертификации еще в тот период, когда мы первыми сертифицировали свою систему менеджмента в 2006 году.
Сертифікати якості не видаються назавжди. Раз на 3 роки Южноукраїнська АЕС зобов'язана проходити процедуру ресертифікації, тобто повторної видачі сертифіката. Крім цього, щорічно незалежні експерти здійснюють наглядовий аудит, щоб перевірити ефективність функціонування системи менеджменту якості та підтвердити її відповідність виданому документу. У випадку виявлення невідповідностей ТЮФ-Норд може призупинити дію сертифіката або анулювати його. Відтак, щоденним завданням колективу атомної електростанції є постійне вдосконалення всіх видів діяльності, вирішення завдань з підвищення якості та безпеки виробництва, покращення умов праці персоналу. Минулого року АЕС успішно пройшла черговий наглядовий аудит системи менеджменту якості за стандартом ISO 9001. Серед позитивних моментів аудитори відзначили високу кваліфікацію інженерно-технічного персоналу, застосування сучасних методів оцінки ризиків, система «Алара», європейський підхід служби інформаційних технологій до автоматизації баз даних, високий рівень організації навчання та підтримки кваліфікації персоналу, вдосконалення системи менеджменту якості в частині розвитку процесного підходу.
Зараз южноукраїнські атомники активно працюють над підготовкою до сертифікації системи екологічного менеджменту. Отримати міжнародний сертифікат за екологічним стандартом ISO 14001 та запровадити у себе на підприємстві інтегровану систему менеджменту заплановано у 2015 році.
Для того, чтобы выйти на эти сроки, мы должны разработать еще ряд документов, но не самое главное разработать документы. Важно их внедрить в жизнь, чтобы они работали в производстве, чтобы руководители подразделений и персонал на основе этих документов строили у себя в подразделении тот механизм, который прописан в документе, и его поддерживали.
Інтегрована система менеджменту спрямована на забезпечення якості виробництва та екологічної безпеки. Вона вимагає чіткої організаційної структури, визначених посадових обов'язків персоналу, виробничих процесів та процедур і розповсюджується на всі види діяльності, пов'язані з виробництвом електричної енергії.
Но я хочу сказать, что хоть и я являюсь руководителем подготовки системы экологического управления к сертификации, но на самом деле вклад вносят как специалисты службы качества, так специалисты отдела охраны окружающей среды, так и специалисты подразделений. На удивление, активно работают подразделения, особенно те подразделения, которые имеют в своей деятельности экологические аспекты.
У кінці лютого на майданчику Южноукраїнської АЕС відбудеться заключний етап навчання з сертифікації групи спеціалістів підприємства. Лекції їм читатимуть педагоги з Української асоціації якості, яка була створена у 1989 році на зразок національних асоціацій з якості, що працюють у передових країнах Європи та світу. Щоб отримати сертифікати, фахівці атомної станції повинні будуть не тільки прослухати курс лекцій та зробити практичні завдання, але й успішно здати екзамени та підготувати курсову роботу. Семеро кращих отримають міжнародні сертифікати менеджерів, решта – свідоцтво про проходження курсу навчання. У квітні міжнародні експерти, що знаються на атомній енергетиці, мають дати оцінку діяльності Южноукраїнської АЕС. З методологією майбутньої перевірки очільник місії та троє представників Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції, вже ознайомили керівників цехів та підрозділів підприємства під час попереднього візиту. Зараз персонал АЕС активно готується до основної перевірки, враховують поради експертів та керуються методичним посібником ВАО АЕС під назвою «Виробничі завдання та критерії їх виконання».
Останнім часом посібник ВАО АЕС для підготовки до партнерських перевірок став настільною книгою для усього керівного складу підприємства, зазначає начальник цеху теплової автоматики і вимірювань Михайло Васильченко. Вражає той факт, що з його вивченням змінюється погляд на звичні речі, стають помітними недоліки, на які раніше не звертали уваги. В цеху принцип стороннього погляду експертів взяли на озброєння.
Мы в цехе для лучшего наведения порядка в мастерских и на оборудовании построили немножко такую схему. Сначала Каждый мастер в своем помещении, вернее, в своих помещениях наводит порядок. После этого идут в эти же помещения те люди, которые в этом помещении или никогда не были, или очень редко были, с нашего же цеха, с других участков, и смотрят, что бы они тут улучшили, и выдают замечания.
Обходи здійснює також адміністрація цеху. Крім того, створені комісії з числа керівників АЕС. Принцип той же – виявити недоліки, на які власник приміщення чи обладнання не звертає уваги. Переважна більшість зауважень стосується чистоти, естетичного вигляду, маркування обладнання, менше стану кабельних ліній, ведення документації, дотримання вимог пожежної безпеки та охорони праці. У цеху теплової автоматики та вимірювань з усуненням зауважень справляються в основному власними силами. Залучають хіба що ремонтно-будівельний цех та будівельно-монтажне управління.
Каждая группа, возглавляемая мастером, она наводит порядок на своем закрепленном оборудовании. Наведение порядка на кабеле, на кабельных трассах – это отдельная группа, группа кабельного хозяйства. Если говорить о датчиках КИП, это отдельные группы, то ли пирометрия, то ли расход уровень давления, или если говорить по приводам, это отдельный участок автоматики, за кем закреплено оборудование, тот и отвечает за состояние этого оборудования.
Перевірка ВАО АЕС – хороший стимул навести лад, переглянути своє ставлення до роботи, переконаний начальник цеху. Експерти висловлять загальне враження про підприємство. І навіть за умови, що в цеху теплової автоматики і вимірювань основним напрямком перевірки буде ремонт, опосередковано експерти торкнуться й інших напрямків.
Они будут обращать внимание на все, как и на содержание оборудования, так и в каких условиях персонал проводит работы и насколько правильно он выполняет работы по ремонту, техническому обслуживанию. Когда они приезжали уже с предвизитом осенью, то ходили по рабочим местам и смотрели, как персонал выполняет работы по техническому обслуживанию, ремонту оборудования. В этом они были заинтересованы, и насколько правильно персонал соблюдает требования документов, на основании которых они этот ремонт и проводят.
Метою партнерських перевірок є підтримка АЕС у досягненні більш високих показників експлуатації, у підвищенні надійності та безпеки. На шляху до цієї мети персонал Южноукраїнської АЕС вже робить підприємство кращим.
Рівно через місяць, 15 березня, буде закрито буфет, що знаходиться на третьому енергоблоці Южноукраїнської АЕС. Таке рішення адміністрація підприємства пояснює тим, що хоче убезпечити персонал. Зараз усі, хто харчується у буфеті, знаходяться у потенційно небезпечній зоні. Навколо безліч технологічного обладнання, що працює під тиском із рідинами, які мають високу температуру.
Зараз ситуація виглядає дещо комічною. Повз попереджувальну табличку, яка забороняє вхід на територію діючого обладнання без супроводу оперативного персоналу, працівники АЕС йдуть дружною вервечкою з булочками, придбаними у їдальні.
Буфет находится в помещении, в котором находятся трубопроводы с температурами 220 градусов, высоким давлением, температурой, что при разрыве трубопровода либо каких-нибудь еще неблагоприятных факторов может привести к несчастным случаям с людьми. В связи с этим и было принято решение о закрытии буфета номер 30 на второй очереди Южноукраинской АЭС.
Розмови про закриття буфетів у машинних залах вели декілька років. На виконання компенсуючих заходів відремонтували їдальню, оновили меблі, плити, духові та конвекційні шафи, придбали посудомийні машини, обладнали три лінії роздачі. Це дозволило значно збільшити пропускну здатність їдальні і покращити якість обслуговування відвідувачів. Понад рік тому закрили буфет у машинній залі першого та другого енергоблока. Тепер прийшла черга буфету номер 30.
У нас в буфеті харчується в обід чоловік 120-150, а в нічну зміну чоловік 50-70, навіть буває більше.
Значного навантаження на їдальню та утворення там черг адміністрація закладу харчування не очікує. Передбачають, що персонал розподілиться між дієтзалом, буфетом на другому поверсі інженерно-лабораторного корпусу та основним залом їдальні. Операторам блочного щита управління, які не мають обідньої перерви, їжу доставлятимуть на робочі місця. Такий механізм вже відпрацьований на БЩУ першого та другого енергоблоків. До речі, їх обслуговують саме працівники буфету номер 30.
У нас є спеціально люди, туди робітники, які носять, принесли меню, вони вибрали на свій вибір. Тоді вони приносять все по меню. Ми туди доставляємо їжу в спеціальних контейнерах, що де зберігається тепло.
Тепер цей обов'язок передадуть дієтзалу, він працюватиме цілодобово. На нараді оперативників постало слушне питання, чи не доведеться стояти у черзі молодшому оперативному персоналу, як то машиністам-обхідникам, черговим електромонтерам, адже у них обмежений час на обід, а у буфетах їх пропускали без черги. Поки що це питання на стадії вирішення, та є ідея в обідню перерву виділити одну з ліній роздачі їдальні для оперативного персоналу.
15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Найбільш жорстокою війною, в якій брали участь вихідці з України, була війна в Афганістані. Вона й досі відлунюється в серцях тих, хто повернувся звідти живим. Навіть зараз, через 25 років після виведення радянських військ з території Республіки Афганістан, немає чіткої відповіді на запитання, чому так сталося, що допомога братньому народові обернулася десятирічним протистоянням і смертями тисяч людей.
Найбільше на афганській землі полягло росіян, українців та узбеків. Сьогодні наша розповідь про учасників тих подій.
Цих чоловіків називають ветеранами, хоча більшість з них ще доволі молоді. Але це таки ветерани, війна випала на їхню долю. Володимир Венгер був одним із ініціаторів створення у Южноукраїнську спілки воїнів-афганців. Треба було підтримати юнаків, що бачили смерть. А ще виникало нестримне бажання розповісти, що насправді відбувалося там.
Мы просто собирались возле Дома культуры при входе. С каждым разом нас собиралось все больше и больше. В глазах еще было чувство страха, потому что все пережили войну. Ходили в школы, потому что многим было интересно детям. В наше мирное время уже где-то шла война. То есть это как-то не было сильно распространено в Союзе. Вот. До того дошло, что даже не то, что детям было интересно, а и взрослым глаза были большие от того, что ребятам пришлось пережить.
Сьогодні на меморіальному комплексі відбувся мітинг. Вшановували пам'ять загиблих, дякували тим, хто чесно і мужньо виконував свій військовий і громадянський обов'язок. В афганській війні брали участь 160 тисяч українців, 3360 не повернулися звідти. Двоє із них – наші земляки. Сергій Кисельов призивався до Збройних сил із Южноукраїнська. Віктор Капацина жив у сусідній Костянтинівці. Хвилиною мовчання учасники мітингу вшанували пам'ять полеглих.
Сьогодні міська влада плідно та конструктивно співпрацює зі спілкою воїнів-інтернаціоналістів нашого міста. Ми вдячні вам, шановні воїни, за те, що ви маєте активну життєву позицію, за те, що ніколи не залишаєтесь осторонь від міських проблем, за ту виховну патріотичну роботу, яку ви проводите в навчальних закладах нашого міста.
Радянські війська на територію Республіки Афганістан були введені в 1979 році. Тодішні політики пояснювали такі дії необхідністю допомогти братньому народові. Та закінчилося усе десятилітнім протистоянням та непорозумінням, а ще смертями 18-20-річних юнаків. Спомин про афганську війну – це ще один привід нагадати сьогоднішнім очільникам держави про правильність прийняття рішень.
Что такое война и ее ужасы, мы, старшее поколение, знаем, но еще больше знают наши ребята, которые воевали в Афганистане. И я сегодня хочу обратиться к вам, зная вот всю жестокость военных взаимоотношений, и когда я впервые услышала, что наши афганцы стоят на баррикадах в Киеве, мне стало как-то спокойнее, потому что у нас есть надежда на вас, что вы не допустите войны.
Схилили голову у шані і солдати Великої Вітчизняної, і нинішні воїни, і ті, кому вже не доведеться служити у Збройних силах, хіба що за контрактом. У місцевому музеї для огляду відвідувачів працює постійна експозиція, яка присвячується афганській війні. Працівники музею зібрали чимало матеріалів про воєнні події та про день сьогоднішній воїнів-афганців з однією метою – щоб ту війну пам'ятали і щоб таке ніколи не повторилося.
Плату за воду, опалення та обслуговування внутрішньобудинкових мереж з южноукраїнців тепер братиме нова структура – підприємство «Абонентський відділ». З чим пов'язано його створення та які зміни очікуватимуть мешканців міста, ми дізнавались у тепловодоканалізаційному господарстві, чиєю дочірньою структурою і став абонентський відділ. Рішення про створення підприємства «Абонентський відділ» було прийнято на грудневій сесії міської ради. Працювати нова структура почала з перших днів лютого.
Это было вызвано тем, что Нацкомиссия по регулированию цен в сфере коммунальных услуг своим постановлением номер 15 4.02.2013 запретила всем предприятиям-лицензиатам, то есть предприятия, которые осуществляют лицензионную деятельность по воде, теплу и стокам, заниматься какой-либо другой деятельностью, кроме лицензированной. Вот. Так как у нас мы в долгое время были виконавцем послуг, а виконавцы послуг — это не является лицензионной деятельность, то есть это как раз и есть тот наш абонентский отдел, который мы вывели в это дочернее предприятие.
Крім цього, комунальники стверджують, що на поверненні обслуговування внутрішньобудинкових мереж підприємству теплопостачання та водоканалізаційне господарство неодноразово наполягали і мешканці міста, які ніяк не могли звикнути до того, що з кінця 2012 року внутрішньобудинкові мережі перейшли до житлово-експлуатаційного об'єднання. Абонентський відділ став виконавцем послуг, на що не потрібна спеціальна ліцензія. Його спеціалісти займатимуться розрахунками з населенням, а також обслуговуватимуть внутрішньобудинкові мережі. У той час, як головне підприємство теплопостачання та водоканалізаційне господарство забезпечуватиме мешканців водою та теплом, тобто здійснюватиме свою ліцензійну діяльність.
Что касается для населения, то есть население от этого никак не пострадало, никаких там дополнительных каких-либо доплат или еще чего-нибудь не будет. Были сделаны расчеты, то есть из тарифа ТВКХ был убран тариф на содержание абонентского отдела и добавлен просто к этому абонентскому отделу.
Нових працівників у абонентському відділі немає. Контролери та економісти перейшли сюди з комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство, а сантехніки та диспетчери – з житлово-експлуатаційного об'єднання. Всього тут працює більше 100 чоловік. За роботу спеціалісти новоствореної структури взялися одразу. Протягом першого тижня було виконано близько сотні заявок. Здебільшого це було усунення засмічення каналізаційних мереж та повітряних пробок у трубопроводах. Після того, як у березні абонентський відділ отримає перші гроші на свій рахунок, його спеціалісти почнуть закуповувати матеріали для ремонту внутрішньобудинкових мереж.
Закохані всього світу сьогодні відзначають День Святого Валентина. Вважається, що свято існує вже понад 16 століть. До цього дня закохані готують подарунки для своїх половинок. За статистикою, на ці цілі вони витрачають близько 13 мільярдів доларів. Найчастіше закохані проводять Валентинів день за романтичною вечерею. Сподіваємося, що у тих, хто планував свято, воно буде незабутнім. Хто ще очікує на своє кохання, нехай зустріне його саме у День Святого Валентина.